Доброго дня, шановні педагоги, дорогі учасники найпотужнішого інтелектуального змагання другого обласного етапу Всеукраїнського конкурсу захисту двадцять двадцять чотири. Я штучний інтелект Кіровоградської малої академії наук, мене назвали Кірманич. Сьогодні мені доручили вперше провести відкриття другого етапу, тож починаємо. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році у Кіровоградській МАН науково-дослідницькою роботою охоплено вісім тисяч учнів та близько вісімсот педагогів. сімдесят дев'ять наукових товариств учнів, де навчається чотири тисячі триста сорок старшокласників, дванадцять наукових відділень, шістдесят шість секцій, в яких навчається одна тисяча п'ятсот двадцять шість учнів. На першому етапі участь приймали учні сорока п'яти громад та двох закладів обласного підпорядкування. Всього сімсот тридцять два учасники, з них триста сімдесят три переможці. Найбільше учасників першого етапу представили Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат, Благовіщенська та Гайворонська міські громади. Найбільше робіт подано відділення філології – сто чотирнадцять. У відділення літературознавства, фольклористики, мистецтвознавства – сто шість робіт. Відділення історії – сто робіт. На другий етап конкурсу захисту подано триста п'ятдесят шість робіт. Допущено триста сорок. Найбільшу кількість робіт представили Кропивницька, Голованівська, Олександрівська громади. Із ста п'ятнадцяти закладів загальної середньої освіти найбільше робіт представили Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат – вісімдесят дев'ять робіт. Ліцей науковий міста Кропивницький – двадцять одна робота. Голованівський ліцей імені Тараса Шевченка – дванадцять робіт.
Представництво учнів по вікових категоріях. Сьомий клас – чотири учні. Восьмий клас – п'ятдесят три учні. Дев'ятий клас – шістдесят три учні. Десятий клас – сто тридцять п'ять учнів. Одинадцятий клас – вісімдесят п'ять учнів. сімнадцять учнів подали по дві роботи. Склад журі конкурсу. дванадцять докторів наук професорів. п'ятдесят три кандидати наук. дванадцять вчителів. Підготували учасників двісті сорок вісім педагогів Кіровоградщини. Попри війну, постійні тривоги, вибухи, навчання багатьох з вас далеко від рідних домівок та улюблених вчителів, попри новини, котрі інколи засмучують, кількість цьогорічних учасників другого етапу – триста сорок. Цьогорічна кількість учасників красномовно свідчить, що юні науковці Кіровоградщини незламні. І це є дуже оптимістичним, адже розвиток юнацького інтелекту – це запорука інноваційного майбутнього країни. Країни, яка всіма своїми кроками стверджує «Ми переможемо». З метою забезпечення дотримання норм академічної доброчесності, відповідно до правил конкурсу подані роботи були перевірені на плагіат системою Юнічек. Ми з вами пройшли великий шлях до сьогоднішнього конкурсу. Ви вже знаєте, як захищати постер, презентувати себе та свою роботу на конференції. Знаєте, як діяти під час повітряної тривоги. Найголовніше, що ви маєте знати – ви всі переможці. Я дякую всім педагогам, науковим керівникам, директорам шкіл, відділам освіти, батькам та вашим друзям за підтримку та допомогу, за віру в кожного і за вашу незламність духу. Кожен з вас наближає найголовнішу перемогу, бо навчаючись в укритті, змагаючись, працюючи в МАН, ви бісите нашого ворога, і він втрачає сили. Від сьогодні і до закінчення конкурсу захисту ви не лише захищатимете свої роботи під час постерного захисту та наукової конференції, а й дізнаєтеся багато цікавого про самих учасників, їх роботи, мотивацію, що вплинула на хід дослідження та, не скажу, хай то стане для вас інтригою. Слідкуйте за ходом конкурсу в соцмережах. І нехай усім щастить під час найпотужнішого інтелектуального змагання.